Всім привіт! Розглянемо структуру екзамена ISTQB та як проходить взагалі сертифікація. Є основні три напрямки: це Agile, Core та Specialist. Рекомендується взагалі такий саме популярний напрямок — це Core. Він починається з Foundation Level Certified Tester, який ми будемо розглядати. Значить, коли вже є цей сертифікат Foundation, можна далі розвиватися на Advanced Level. Тут можна отримати такі сертифікати, як Test Manager, Test Analyst, Technical Test Analysis. Далі можна розвиватися на спеціаліста, якщо вже є напрямок, який думаєте далі підтримувати: Security Tester, Usability, Game Testing і так далі. Тут показані шість частин, які будуть у сілабусі на екзамені, і їх теми по стовпцях. Це перша частина, друга і так далі. Всі частини є, будуть питання на екзамені, окрім сьомої частини. Сьома частина — це додатки для саморозвитку, почитати в вільний час. Бувають такі варіанти питань: К1, К2, К3. К1 — це означає, що треба вивчити текст, який є в посібнику. К2 — це розуміти. Тобто можуть бути питання такі закручені, щоб перевірити, як студент розуміє саме контекст. К3 — це прикладні вже задачі, там на техніки в основному тест-дизайну. Ось так розподілено по частинам питання. Будуть два питання на К1, на якісь терміни, що треба вивчити. К2 питання на подумати, К2 — це 6 питань. Ну і так далі. Задачі починаються вже з четвертої частини та будуть ще в п'ятій частині. Сам екзамен можуть бути питання з одним варіантом відповіді, там з декількома варіантами відповідей. Взагалі продовжується екзамен 60 хвилин, але ми можемо додати собі 15 хвилин, якщо правильно зареєструємося, як не native спікери. Також, щоб пройти екзамен, достатньо здати на 65% правильних відповідей. Невеликі підсказки. Обов'язково треба прочитати сілабус та глосарій декілька разів. Треба читати питання уважно, звертати увагу на деталі, на keywords, на теги. Обов'язково звертати увагу на негативні питання, там, де кажуть, що найменше схоже на правильну відповідь, що не є правильною відповіддю. Там такі питання, як at least, наприклад.
Щонайменше не схоже. Там. Choose. Так, треба звертати увагу на такі питання, що може бути декілька варіантів тверджень. Ці твердження можуть бути вірними, але вони ніяк не відносяться до питання. Якщо не знаєте відповіді, намагайтеся вгадати, бо за неправильну відповідь бали не знімаються. Бувають такі сильні твердження, які можуть бути неправильними. Бувають такі невпевнені твердження, які зазвичай можуть бути правильними. Якщо дуже багато тексту в описі, то спочатку краще читайте варіанти відповідей і потім вибирайте по контексту. Не витрачайте забагато часу на питання, якщо не знаєте відповіді, залишайте їх на потім. Намагайтеся довіряти своїй інтуїції, але краще вивчити книжку, вивчити посібник.